В нашій Варшаві.
Ну, займаємося типовими аеропортськими справами. Боже мій, я бачу гранати на дереві.
Привезла малишку на пляжик такий.
Yeah. Thank you. Коротше, насправді я вас всіх наїбала, і ми в Одесі на Дерибасівській. Настя. Привітайся. Їдемо в Варшаву. Любі друзі, вас вітає файне місто Варшава. Ми приїхали.
Можна води взяти?
Окей, бери, бери. Ми приїхали зараз на вокзалі. Ми не їли добу цілу, бо ми вчора ввечері вирішили не заходити в магазин і подумали, що поїмо десь на заправці по дорозі. Але по факту ми зупинялися, ми їхали на автобусі, і ми зупинялися тільки на вокзалах, на якихось станціях. Вночі нічого там не було. І от зараз ми вперше за добу з'їли по бутербродіку. Він був на 3 із 10, але враховуючи, що ми не їли цілу добу, це було прекрасно. От, і чекаємо таксі, їдемо, заселяємося, миємося, відпочиваємо і готуємося до нашого прекрасного вильоту.
Приїхали в Варшаву. В нашу Варшаву. Що вони оце на це піздять, коротше, на тих, хто <laughs> сміється, блядь.
Візьмемо це Сталін. Дуже коротенький рум-тур, бо тут і нема, в принципі, що показують. Такі апартаменти у нас в стилі Соньки золотої ручки. Не знаю, як вам, але мені це чисто такий вайб.
Золоті ручки, блядь. Що це за асоціація?
Ну, така, знаєш, ну, це одеська єврейська квартирка. Все, нас трошки надурили, і оказується, що тут буде спільна з сусідами ванна. Але ось тут ми вже робимо ось такі шикарні люксові кадри. Ми вийшли на вулицю, і ми в пошуках дивонапою Bubble Tea. Все як зазвичай. Ідемо от сюди.
Тільки просто людина помінялася.
Да.
Смаки кончені, але
Я взяла bubble tea, зелений чай, яблука, лимон, лайм з бобою, ананас і ще щось. Настя взяла просто матчу.
хуйню.
Ну, розгубилися. Знаєте, оце коли ти намагаєшся говорити англійською, тобі відповідають польською, а ти відповідаєш українською, і ну, важко.
Та я просто думаю, що це реально тут сразу бобу мені дадуть.
Да, ладно, я пробую.
Це ж bubble tea.
Я пробую. Ваше здоров'я.
Угу. Ой, хорошо. Шарики, які лопаються, це бомба. Зараз я ще у Настюшки матчу спробую. Но воно дуже солодке. Я таке і люблю.
А в мене навпаки не солодке, а хороше, поняла? Таке свіже.
Да, у Насті така базочка. Просто хороша матча. Навіть дуже хороша матча. Ну, але я задоволена своїм вибором. Це те, навіщо я сюди приїхала. Ну, ви поняли, де ми. Кажу, тут Бельовчика зараз. Ой, <coughs> важко. Так, ми прокинулися вже, збираємося, веселяємося з цього дебільного номера. Дебільний він, бо тут дуже шумно. Ну, а що ж ми хотіли, якщо номер прямо біля центральної вулиці. Збираємося, ідемо снідати, хочу відвести Настюшку в французький ресторанчик. Шарлот. Ну, всі знають про нього, всі про нього знають, бо там такі сніданочки, я покажу, які, як треба, з круасанчиком, з джемчиком, з яєчком, все як ми любимо. І що, і шуруємо в аеропорт. Угадайте, куди ми їдемо? <laughs> Куди ми летимо?
А хто вгадає?
Тому нічого.
Нічого.
Вот. Насолоджуйтесь переглядом, любі друзі. Ладно, ще у мене такий челендж. Я вирішила, що цю відпустку, ну і взагалі по життю, типу, я маю бути менш токсичною людиною. І от зараз я оцінюю свою токсичність на 3 з 10. Ні, ладно, хай буде на 8 з 10. <laughs> Такий у мене перепадік. Хай буде на 8 з 10, бо я зранку читала новини, я дивилася оцю подорож Путіна до Аляски, то може навіть і на 12 з 10, давайте будемо чесними. Вот, і я буду вам впродовж всього відео розказувати, як міняється мій рівень токсичності, в залежності від того, де я знаходжусь. Ну, дивіться, спостерігайте. Тут сидимо,
Угу.
пахне каналізацією. Але я не токсична. Коротше, ось такий у нас сніданок. Французький омлет з шинкою. В принципі, те ж саме, що ми їмо в Марії постійно. Булочки круасанчик і джеми солона карамель.
Такий маленький омлетик, маленька ця.
Ну, да. Дівчачі порції. Дівчатка вже в аеропорту. Ну, займаємося типовими аеропортськими справами.
З тобою там постійно матюкаються. Ми вже прилетіли, ми вже заселилися, ми вже перевділися. Ми не так летіли, не такі красиві були. От, такий у нас будиночок, да?
В'єтнамки мої покажи людям. Ну ладно, не показуй, мене тут.
Настя просить показати в'єтнамки.
4 євро.
4 євро.
Кацуріна.
Вот, і ми вже йдемо на пляж. Бо, в принципі, а що гаяти часу? Ці звуки, це не лякайтесь, летить літак над нами. Боже мій, я бачу гранати на дереві. Це не пранк, це реально гранати. На дереві. Наш перший грецький салат. Настюш, поливай.
Виглядає отлично.
Чудово. Я навіть не знаю, що це. Я просто знаю, що я мала це спробувати.
Ну, з баклажаном, я ж тобі кажу. Така лазанья, запіканка з баклажаном.
Угу. Да. Дуже прикольно. Якийсь такий соус. Ну, не томатний. Я яєчко відчуваю.
Ну, як болоньєзе оцей соус такий.
Да. Угу.
Угу. Воно. Це смачно.
Дуже круто.
Охуєнно.
Бомба. Ви маєте це спробувати. Всі сюди. Блін. Я ставлю 20 із 10. Ми поїли, йдемо на пляж. І зі мною сталося щойно, ну, мабуть, найсмачніша вечеря за енну кількість часу.
Багато років.
Так. Я наперлася, просто наперлася цієї мусаки. Це щось дуже таке прикольне, смачне, я ніколи такого не пробувала.
Ми зараз йдемо фоткатися в купальниках.
Я не буду фоткатися в купальниках.
Будеш.
Я не знаю, чи я зможу навіть фоткати. Мені хочеться просто лежати і... Такий у нас будиночок.
Там тут ці штани дуже йдуть оці вже.
Дуже, дуже.
Зараз, ну, майже 7 ранку, на вулиці ще темно. Ми взагалі були в шоці, що тут світанок в 7 ранку, уявляєте? І ми йдемо на світанок. Я виспалась, <laughs> Настя не дуже. І ми прокинулися від того, ну я прокинулася від того, що мене заїбав жутко комар, просто отут, отут от літав. Ну я його вбила. <laughs> Так що, хейтери, <laughs> будьте обережні. І тут кукарікукають півні з самого ранку, уявляєте? Ну так от, ну ми в село приїхали. Ідемо на світаночок.
Ну, так це ж вони вже встануть.
Я йду і розказую Насті, що не дивлячись на те, що ми <laughs> ходимо тут неймовірно сексуальні, мені абсолютно не страшно тут ходити і комфортно. Бо ну немає якогось от такого, знаєте, вайба, що це якийсь мужик отак от облизується. Ні.
Мені тут абсолютно не смішно.
Отак от ми виглядаємо <laughs> в цей момент.
Я кажу, та ти чого страшно, якщо зараз 6 ранку, да, і взагалі-то, ну, не
6 ранку і ми супер запухші. Ой, ну гумористка, гумористка. Ви тільки проснулися, а ми вже задовбали вас історіями. <laughs> Я не можу просто на це не дивитися. Це найкрасивіший, найкрасивіший схід сонця, який я бачила. Хіба ні? Та-да, так ще що я і в водичці покупалась. Я себе почуваю на мільйони з 10. Рівень моєї токсичності мінус 300. Я зараз просто янгол. Я готова всіх цілувати і обіймати. Цілую і обіймаю вас.
Де контент? Чого ще досі немає?
Ми вже на пляжі. Ми сьогодні прийшли на такий звичайний. У нас тут вже розкладочка для фото, понятно. Взяли з собою книжечку, купили нарешті SPF. Блін, вода в очі попала. Я вже скупнулася, водичка чудова. Чудова. Просто, коротше, ну що я можу сказати? Кайфую, не можу. Не можу. Я давно так не відпочивала. Це саме те, що мені потрібно було. Оце?
Ань, хватить відпочивати.
<laughs> Да, пора працювати і робити фотки. Я ж сюди теж, да? Не просто так приїхала. Треба відпрацьовувати це по повній.
Та ні, я просто бачила один кадр. Привезла малишку на пляжик такий.
Подивитись на красоти.
Ну як тобі? А?
Клас. Дякую.
Будь ласка, щас ми покрутимося ще годинку.
Зараз ще назад поїдемо з іншої сторони, поближче побачимо.
Побачиш. Да. Купатися ми тут не будемо. А подивитися подивимося. Oh, yeah? Щас, ми прийдемо.
Да, уже біжимо.
Круто у вас.
Їж. Так, любі друзі, мені трошки впадло знімати. Було вчора і, в принципі, сьогодні, але ми виїхали в місто. Це, типу, цей, ну, столиця цього острова. Вот. І тут ходимо, гуляємо, спека неймовірна. Ми з'їли каву, випили булку. <laughs> Ну, я так супер скомкано все розказую. Вже як є, вибачте мене. Та бо дуже спекотно, дуже спекотно, хоча я розмовляла з жіночкою, і вона сказала, що зараз на вулиці просто погода казка, бо до цього було реально спекотно. І я сижу в цей момент і обливаюся потом. У нас все як завжди. Я розказую, Настя фоткається.
Ну, отак от. Такі у нас аутфіти. У мене просто такий simple. Настя, звісно, да.
Дімпл.
<laughs> Поцікавіше, поцікавіше. Вділа все, що було.
Ань, давай без такої заздрості вже якось обійдемося.
Та я жартую, я жартую. Вот. Така вам історія. Отут ми стоїмо. Мені це місце нагадує вихід з Хрещатика напроти, раніше там був хлібний і Very Well кафе. Вот. Вам як? Кажіть, якщо нагадує. Все як завжди. Ну, виглядає мені як типове європейське місто. Таке трошки бруднувате, але прикольно. Ну, в цьому ж весь і прикол, що сюди їздять не за clean girl aesthetic. Сюди їздять за от справжнім таким грецьким вайбом. Ну, мені дуже схоже на Сицилію. Я там була. Настюшка. Знайшли от такий Hidden Gems. Ладно, судячи з кількості людей, це абсолютно не hidden. Але да, так тут прикольно воно виглядає. Ну, затока, що я вам скажу. Ой, але я бачу шикарні футболочки. Отам, от ви поняли, да? Yeah. Thank you. Новина номер один. Я купила таку футболочку. Шикарно, шикарно. Це найкращі покупки, які можуть бути в цих сувенірних лавках, я вважаю. Новина номер два. Ми знайшли такий прикольний закуточок і тепер от готуємося по повній
Новина номер 2, я теж купила таку футболку.
до фотозйомки. Настя теж таку купила. Повторює за мною.
Чого ти?
Нічого.
Ань, не ганьби себе.
Не розумію, про що вони. Не знаю, як вам, а мені тупо дурка. Це вони так катаються там. Такі види. О, дивіться, йо-майо. Тут вже в баскет пограти. Я таке люблю.
Ну, дивіться, дивіться. Another one. Ще раз скажи, будь ласка. Я такого ще не їла. Я вже почала їсти, замовила нарешті, нарешті. Я знайшла, де поїсти гірос в піті і грецький салатик. Ми щойно заходили в заклад один, заходимо, сідаємо, нам дають меню, меню російською. Ми такі: ні-ні-ні-ні. Далі я замовляю, кажу: гірос в піті є? Він каже, є, але в іншому закладі. Я, допустим, кажу, піца є? Він, піца є, але в іншому закладі буде готуватись десь годину. Ми такі, ой, блін, та йди ти. І пішли в інший заклад. І дуже хороший. 4,50 за оцю прелість. І салатик теж бомба. Все, все, все геніально просто. Я кажу начальника, так? Боже, він так
Позує.
Коротше, насправді я вас всіх наїбала, і ми в Одесі на Дерибасівській. М? Круто? Ну дуже схоже, скажіть. Ідемо в Сефору. Ну, в Одесі нема такого. Чи може вже є? Сходили на сніданок. Я не підзняла, бо це таке звичайне місце, нічим не примітне, таких дуже багато в Києві. Там, де оце їжа по QR-коду, звичайний скрембл, кава на троєчку. Вот. І зараз ми йдемо на пляж і вирішили наостанок сходити на пляж біля нас, але ну, ми там не були, бо туди ну, якось ненормально туди йти. Вот. І ми попали, да, в таке царське село, як у нас називають, з такими віллами. От такі, да, арочки, квіти. Ну і ми йдемо повз це царське село. Це останнє відео. Ми улітаємо. Та й все. Нема що сказати.